Сьогодні покажу вам невеличкий лайфхак е, по Haas, як користуватися е, лічильниками кількості виготовлених деталей. Е, Ну, можете подивитись, як їх скидувати там на каналі Haas, порада дня. От, але е, вони там не показують ось такий невеличкий лайфхак. Тобто кожного разу, коли в програмі зустрічається М тридцять, тут додається одиничка до кількості. Але мені от захотілося, щоб один лічильник номер один рахував кількість виготовлених деталей, а лічильник номер два рахував, скільки залишилось. Отже, як це зробити? Переходимо в M D I і макроперемінна тридцять дев'ять нуль один відповідає за лічильник номер один, тридцять дев'ять нуль два за лічильник номер два. Ось я в M D I написав і нажимаю Cycle Start. Так, виконалось. Переходимо, дивимось, записалось на лічильнику нуль, далі чотириста. А тепер що ми робимо? Ну, ось умовно наша програма. Якийсь там рух, але в кінці програми я ось додаю таку е, строчку перед М тридцять. Е, значить, е, перемінна тридцять дев'ять нуль два дорівнює тридцять дев'ять нуль два мінус два. Тобто від чотирьохсот там наразі буде віднято два. І потім, коли буде досягнуто М тридцять, додасть один, буде триста дев'яносто дев'ять. А ну-ка, е, спробуємо. Отже, виконуємо цю програмку. Поїхала, щось там рухається. Все, досягла програма кінця. Дивимось на результат. Я раніше вносив нуль. Ну, давайте виконаємо цю програму ще раз. Ось вона добігає кінця. І дивимось. Тут додалось, тут віднялось. Отаким чином я собі рахую детальки. Нічого складного немає. Кому цікаво, підписуйтесь, лайкайте. Може, ще щось вам пораджу чи покажу.